Підготовка до виборів у Івано-Франківську на завершальному етапі. Окружна виборча комісія отримала бюлетені для голосування на позачергових виборах до Верховної Ради України. В окружкомі безперервна робота та метушня. Привезені напередодні бюлетені зберігаються в окремій кімнаті. Її пильно охороняють. Бюлетені запаковані і запломбовані. Їх розпакують в день виборів 26 жовтня. Всього майже 200 бюлетенів. Усі вони адресовані для кожної виборчої дільниці Івано-Франківська.
Для того, щоб отримати бюлетені, потрібно поставити 27 підписів. Це без нас, без комісії. 27 підписів. Так що <laughs> порахуйте, скільки треба часу. А далі є охорона, є міліція, бере у супровід за кожною дільницею закріплений міліціонер, а на вулиці чекає машина таксі. І вони везуть до себе на дільниці.
На дільницях вже змонтовано кабінки для голосування. На дільниці 83-го округу, яка розташована в приміщенні школи номер 3, їх вже поставили. Водночас деякі члени ДВК скаржаться на новацію окружної виборчої комісії. Для пакування виборчої документації передали поліетиленові пакети для сміття.
Мене це здивувало, чесно кажучи. Але нам така інформація доведена.
На мій погляд, ну, це провокація або люди чогось недозрозуміли. Тому що, власне, ну, ніколи такого не було, прецедентів взагалі не було. Ну і згідно постанов, які прийняті ЦВК, виключно в папір пакується.
В окружній виборчій комісії кажуть, підстав для таких панічних настроїв немає. Жодних змін у виборчому законодавстві не відбулося.
Ми звернулися в КУВРТ, вони не можуть забезпечити, ми розглядали можливість альтернативного пакування і цим методом. Однак в роз'ясненні ЦВК чітко написано, що пакети однозначно будуть паперові. Сміттєві пакети, виборча документація не буде пакуватися.
Доба перед виборами вважається днем тиші. З 24-ї години п'ятниці набуває чинності заборона на будь-які види передвиборної агітації на добу перед виборами і в день виборів. Відтак, усі агітаційні матеріали і політична реклама мають бути зняті з ефірів, газетних шпальт, білбордів тощо. Виборці мають самостійно і свідомо зробити свій вибір, без стороннього впливу чи адміністративного тиску. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.